А ми ж написали.
До, деп- до депутатів міської ради. Тут просто написано розгляд звернень громадян. Ну, до кого нема конкретно.
І розгляд запитів депутатів верхня.
Ні, ні, запит, е, це запит, ви знаєте, що таке запит. Запит — це коли подається від депутата або від фракції, якщо вона є, мається на увазі, на сесії відповідний запит, включається в порядок денний. А розгляд звернень громадян, це звернення громадян може бути до голови міської ради, до секретаря і так далі. А я мав на увазі розгляд звернень громадян до депутатів міської ради. Що я мав на увазі? Що є відповідні у нас округа, є відповідні звернення громадян, вони звернулися до нас, щоб ми вирішили такі-то питання.
Допишемо. Ну, ми мали це на я мала це на увазі.
І я б хотів би, щоб да, розгляд звернень громадян до депутатів міської ради.
Допишемо. Дописала.
Це останнє у нас, да?
Угу.
Да.
М, Ну, наприклад, ось, е, да, ми тоді розглядали, але ось додалося, і це плюс про виконання умов оренди майнового комплексу лазні. Цього, це було, да, це, ну, то я ж знайомлюся тепер з повним переліком, оскільки на сайті проєктів рішень не було.
Ну ви ж тоді на комісії ми додали. Ну.
Ні, знайомились, знайомились.
І я, про, і я просив викласти питання про комунальне майно в такій редакції, про ефективність використання комунального майна міста. А воно залишилось в тому ж самому стані, про стан оренди комунального майна. Це просто статика, а це вже аналітика із послідуючими те, що ви хочете дійсно і правильно е, про ефективність використання комунального майна міста. Я прошу в такій редакції те питання викласти.
Угу.
Ну, тепер можна. Ну, я хотів би вже раз, е, дозвольте два слова в цьому контексті.
Да, да, конечно.
Можна, да? Е, Шановні депутати, шановні голово і секретар, е, та наша зустріч була, звичайно, на мою думку, хтось говорив, ко- кожен говорив сво- е, свою позицію. На мою думку, вона позитивна, е, результативна, але е, справді тоді ж на її засіданні, на цьому розширеному засіданні були висловлені слушні зауваження на рахунок того, що нам треба трошки у цій організації е, вносити більше, більш такої структури, структурності цієї діяльності і порядку. Тобто е, раніше, трошки раніше, на декілька днів раніше повідомлять е, постійні комісії, е, хоч вони автономні в своїй дія- діяльності певною мірою, проте вони координуються міським головою і секретарем ради. Це написано в положеннях про постійні комісії. От.
А в регламенті написано, що голова кожен визначається.
Е, голова, виз- голова, зби-, голова збирає, а координується все одно діяльність комісій е, е, посадовими особами ради.
Я не можу вам вказувати голови.
Це в положенні вказано і воно взаємозв'язано. Це не то, що ви, на, ви працюєте е, своє, а ми своє. Ми повинні все-таки намагатися бути одним цілим по, по максимальному, м- по максимальній можливості. Тому е, за певний період часу за- заздалегідь повідомляються комісії профільні. Ми бачимо ось раз по раз ми, е, виникає питання, наскільки ефективно працюють комісії постійні і розгляд цих питань, і відповідно винесення. Бачите, Е, виносимо на сесію. Сесія дійсно більш правомочний орган. Тому е, питання в тому, щоб е, і пропозиція е, заздалегідь е, ті питання, які виносяться на сесії, були розглянуті в постійних комісіях. От. Потім в разі потреби можна збирати розширене. Е, аналог цього органу є, скажімо, в районній раді, він називається президія ради, е, куди входять голови комісій. От. І, звичайно, апарат, керівництво і відповідні спеціалісти. Ну і бажаючі, звичайно, з числа депутатів, воно не є закритим. Тоді е, у нас буде ефективніша співпраця. Таке моє побажання.
Можливо, добавлю.
Да, Сергій Олександрович.
У мене, я думаю, буде слушне зауваження знову щодо змісту.
Що, я вас почув.
Все ж таки, якщо ми назвемо цей документ план роботи Олевської міської ради, то тут треба вказувати, що ми плануємо зробити. Якщо ми вказуємо про затвердження програми соціально-економічного розвитку, ну, станеться таке, що програма затверджується сесією, а сесія не затвердить. Тобто ми собі плануємо, можливо, якісь недосяжні цілі. Тоді, можливо, вказати треба розробити програму соціально-економічного розвитку у лютому, то це було б логічно і це було б те, що ми можемо зробити і запланувати. Тобто не вказати, що ми в плані роботи, що ми просто питання маємо розглянути, наприклад, там лютий, березень, квітень.
Ну, сесія ж його не розробляє.
Ну це, а, то це план роботи Ради, Олевської міської ради, не сесії план роботи, а план роботи Олевської
Розробляє його.
Конечно, порядку.
міської ради.
Тут одно, не то написано.
То я просив би, ну, трактування щодо змісту не ставить про розгляд якогось питання,
Ні.
Але я бачу, що прийшли.
а про виконання якоїсь роботи. Виконати таку роботу, виконати таку роботу, виконати
Ну,
Сережа прав, сто процентов прав.
таку роботу.
що ми робили сесію?
Ну, з одної сторони, Сергій Олександрович, я з вами погоджуюся про те, що, наприклад, е, зразу ставить план роботи затвердить.
Да, це як спочатку про розроблення.
Мови немає. Тут може бути просто, може, Наталія Івановна про програму соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік, лютий місяць розглянуть. А вже, е, відповідно ми приймемо якийсь, е, висновок, е, винести його на сесію для його затвердження в даному варіанті. Може і так, там підкоригувати які слова, може тільки в даному варіанті.
Про програму, правильно.
Тут неправильно оформлено просто.
Даже просто розробити програму
Затвердження тут.
Так уже виносить, що ми повинні затвердити на
соціально-економічного розвитку.
Ні, так хто
Ну, це
плані роботи чи що.
заставляв, що, що ви повинні?
план роботи. Це ж не робити
Ну ми ж виносимо питання, як звучить?
Ми плануємо, а наш план
Про затвердження програми.
Ти ще розглядати.
змінений.
Ну це, Леся, це ж не сесія.
Ну як же затвердити?
Сесія затверджує.
Це ж не план роботи сесії, да, це план роботи ради.
А це є план роботи. Про виконання.
Це план роботи по
Ну, є, є звіт про виконання соціально-економічного розвитку, а є й прийняття програми розвитку.
є план.
Це більше як на звіт похоже, а не про план. Про, е, про стан отримання ремонт доріг. Отчиталися. То я розумію, що план треба відремонтувати дороги. Кількість дорог відремонтувати і все подобне.
Весна покаже.
Или, или
А не так.
Ну ми ж повинні від... ми повинні ставити питання, да.
розробити заходи стосовно ремонту доріг. Було б логічно, що ми розробили заходи стосовно ремонту доріг.
І слухати їх на сесії.
Тут написано план роботи.
Затвердили на сесії, працюємо по цих заходах.
Ну, план роботи, а як його
Ну,
Да, і
назвати?
Ні,
конкретний адрес.
Всі
це план.
да, і конкретно виконавців
люди так називають його, а ми як должны
А ні.
Наталія Івановна, от теж таке питання ми знову піднімаємо. Наприклад, про підсумки виконання програми соціального розвитку міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік. А чого просто не написати? Про виконання програми соціально-економічного розвитку міста за п'ятнадцятий рік, а не про підсумки.
Так, Про виконання.
Ну, є слова, які лишні.
Виконання.
А, а, ре- а речення про затвердження програми соціальної допомоги, по-моєму, взагалі не доречне в цьому плані, бо його сесія прийняла собі, то і все. Ми таких питань будемо десятки приймати. По великому рахунку це, оце перше, що стоїть, про затвердження програми соціальної допомоги. Ми його тільки що прийняли на сесії.
Це опечатка, це соціально-економічна.
Воно переліку стоїть. А то а те, що, що стосується, наприклад, доріг, про що ви говорите, тут написано про стан утримання та ремонт доріг. Тобто робиться аналіз і вноситься пропозиція, що робити.
То що не записати? Проведення аналізу та надання пропозицій стосовно ремонту. Це було б логічно і понятно. Так як ви сказали, я согласен.
Чому такі рекомендації не були на комісії? Я
На комісії були такі рекомендації, Наталія Іванівна, я наголошую.
Бо я деяку участь приймаю в на- написанні, ну,
Леся Вікторовна, я сидів біля Наталії Іванівни і наголошував це.
Я знаю, скільки Наталія Іванівна разів вам дзвонила і питала, як ви вважаєте?
Ну, от він сьогодні сказав, як він вважає, що тут багато.
Давайте приймати.
Він на комісії сидів.
Які, давайте більш конкретно, які вносимо ми сюди зауваження і виправляємо по, по тексту або по назві.
В общем, приймаємо до роботи.
Приймаємо план, да і
Там чи про, чи затвердження, немає.
Чи він так, чи так.
Суті не міняє.
Ну, якщо є пропозиції, давайте вносити, ні, ставимо на голосування.
Ні, все, що не, ну, я ж писала, я просто
Ні.
Деякі слова
надо було.
Ні, ну можна якби вже після сесії де-то
Ми можемо прийняти його прийняти, да, але просто деякі слова там
де некоректно.
Коректувати його коректно.
Ставимо на голосування.
Воно не впливає на
Вносимо, де-то скажемо якусь формулювання.
Да.
Хто за даний план, прошу
З коригуванням.
Да, з урахуванням бажання.
Хто проти, утримався, проти один, утримався один.
Один.
Ні, я не проти, я за.
Задержався.
Переходимо до восьмого питання про затвердження положення «Людина року». Інформує Білинець Наталія Іванівна.
Значить, якщо, ну, я думаю, що ви колись на День міста виходили, хоча воно недавно було започатковане, значить, було започатковано в міській раді проводити е, такий конкурс, і він завжди був приурочений до Дня міста, і вже нас під час святкування Дня міста е, проголошувалися ці люди року. Значить, положення ми, ну воно було, ми його трошки поміняли, додали номінації, вони там написані всі, значить, по поводу номінацій. Я б хотіла послухати, може вам щось не подобається, може ви хочете нове щось унести. Це ми будемо вдячні вам за цю співпрацю.
Шановні депутати,
І ми заснували ще, я хочу сказати, щоб це не просто звучало, а так як робиться у хороших міських радах, значить ми, ми таку ось я вам пущу, ми пропонуємо таку виготовити, де буде написана знизу номінація, і людина, яка побідить, пустіть по кругу, хай подивиться, буде отримувати ще плюс отаку, такий Оскар.
Я
Да.
Я
Ми це прописали у цьому положенні.
Які є предложення?
Наталія Івановна, а який бюджет цих всіх грантів?
Ні, ні, що, що?
Який бюджет цього положення? В общем.
Ну, а хто бюджет ми в положенні не прописуємо. Який бюджет його?
Ні, ну скільки на цей заклад?
Ну, ну от, от положення для цих всіх грантів.
Це положення на людину року чисто. Все. А не на все.
Там нема
Сам приз сколько стоїть?
А нема там.
Ну, сколько зарплаты, если ты дальше получишь ты.
Скільки буде
Статуетка коштує приблизно ну, на
Кто на развитие города больше тачки заслужил.
п'ятсот гривень помножте на, на одинадцять всіх. Бачите, скільки?
Ну, п'ять п'ятсот.
На День міста у нас, я знаю, що виділялись кошти, не виділені кошти на ці різні заходи.
Ну ми ще про заходи поки не.
Комісія розсматривала цей проект? Комісія розсматривала?
На засіданні.
Ну а як же? Для чого я всіх збирала?
Чи є доцільним стільки номінацій більше, ніж на Оскарі, дійсно?
Просто хочеться всіх, всі
Ну а як можна врача, наприклад, і вчителя, як завжди, поощрить, а когось забути?
Хочеться всіх, але- А людина, яка правильно виходить з дверей, таку не треба награждати. Дивіться, ну просто є такі, наприклад, о,
Хорошо, проти кого ви?
Ні, так я ж і кажу.
фізи- працівника фізичної культури. Їх там двоє чи троє, вони, ну у нас десять тисяч населення.
І діяч культури.
десять тисяч населення в городі.
А почему двоє-троє? В кожній школі є декілька, у нас є школа.
То що, будемо назначати так, а цьому ще не давали, давайте дамо?
При чому тут?
Ні,
Ні, давайте якось чи сокращать, ну, во-первых, дуже багато, дуже багато. І треба награждати, треба заслужити поощрять.
Ну дивіться, дивіться, тише.
Тише, можна, секунду. Ну, по поводу фізкультури, працівника фізичної культури. Ну, тут багато хто займався спортом. Є, скажімо, виходці, борці. От Попов.
То ні, ну,
Що Попов, тише, от є спортсмен, він видвинув, він зробив спочатку чемпіоном області, потім чемпіоном України, потім він зробив чемпіоном в Європі.
спортсмен року,
І ми всі кажемо, хлопці, це з України.
Володя.
Він виходить, чого його не назначить, чого йому не дать нагороду?
Що виходить до працівника галузі фізичної культури?
Що це? Що воно нам?
Ні, давайте
Давайте проголосуємо. п'ять п'ятсот
потім поставимо на голосування. От е, є вже одне, що проти ось цієї номінації. В кого ще?
Ні, то вже спортсмен року, понятно.
Проти номінації.
Я фізкультуру, можна об'єднати якось.
Або
Женя, я тебе зрозуміла, ти пропонуєш об'єднати
Да, якось так, лаконічно, лаконічно зробити.
культури і спортсменів.
Ні, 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 это нельзя.
Нельзя.
Спортсмен є спортсмен. Це досягнення результату.
Наоборот,
Давайте тихенько, давайте, у нас є регламент, давайте балагана, шума не будемо робити.
Тому що другі не заслужують.
Все. Олег Васильевич, ставим на голосование.
Да, давайте що, будемо вносимо по по предложенню.
Ні, оставляємо.
Оставляємо в цілому. Голосуємо поки за повністю положення без зміни доповнення.
Дозвольте запитання.
Да, будь ласка.
Дивіться, вчинок року і ініціативу року.
Про що я і кажу, що можна зробити лаконічній.
Значить, дивіться, от є ініціатива року, можна я переб'ю, і тут Женя получить перше місце.
Ну, я що? Я ж вас запитала, що ви
Я, Женька, сразу скажу, чого будемо голосувати за тебе. От ти дав поперед, предло... у нас сьогодні в Олевській є грабежі і прочі десятки. Ти предложив зробити відеонаблюдення. Це є вчинок.
Поки воно не закончено, що- що можна?
Тише. От ти закончиш, і ми дамо тобі це.
Це є ініціатива.
Тобто,
В следующем году я скажу, давайте сделаем експеримент, давайте ще статуэтку опять. Я
Ну, яка, яка різниця?
Це якщо хтось когось спасе утопаючого з пожежі, ото вчинок. А ініціатива оце є ініціатива.
Оце ініціатива Шапіро.
Михайлович, будь ласка.
Олег Васильович, я думав не вертатися до цього питання, бо ми його розглянули, думаю, так видавали раніше, хай знову видають там одинадцять.
Я
Воно, е,
Ні, їх зараз чотирнадцять.
моя така, чесно кажучи, особиста думка, що е, чим їх більше, тим менше його значення. Знаєте, Моя пропозиція, давайте, якщо ми говоримо про, про людину року, да не три.
Да, да.
Не треба ніяких номінацій. Дійсно, Олевськ до- досить маленьке місто. Зробимо одну людину року, і яка дійсно от із всіх, неважливо, чи це спортсмен, чи це лікар, чи це от зробить якийсь вчинок, да. Ми тоді її відзначимо, і це буде дійсно нагорода, якою можна пишатися, що це людина року. А що ти такого зробив? А то там ніхто, от все. І ми будемо видавати їй одну раз у рік, і то, повірте, це багато. Але якщо, ну, хоч так, хоч, хоч якось.
Що значить багато?
Ну, не один.
Раз у п'ять
Ну, тому що ми...
Я, я, я як понімаю, наприклад, е, от проходять заходи в городі, ми хочемо відзначити е, ну, кожну сферу, і ми виходимо, добрий день, до свидання, і ушли.
Олег Васильевич, для, для этого надо создать резервный фонд.
То, тобто ми повинні передбачити от, в різних галузях, щоб ми максимально людей заохотили робити ті вчинки і ставати людиною.
Дозвольте, будь ласка, ще один аргумент, хай мене вибачать е, вчителі, але я не хочу, щоб у нас було так, як у них в освіті. Вчитель року, що е, дійшло вже до того, що навіть вони не хочуть подавати заявочку на цю номінацію. Їх просять, подайте, будете вчителем року, він каже, на що вам не треба, ви через рік там ну, видаєте їх отак, пачками ну, роздаєте. Це я, я би хотів, я би хотів.
Ну чого ж пачками? Одна всього, а не пачками.
Але ж там